Вашій увазі надійний практичний седанчик, майже новий, він 21-го року на автоматі в самій повній комплектації з пробігом 71 тисяча. Зустрічаємо Peugeot 301 в Allure комплектації. Автомобіль був придбаний в офіційного дилера, один власник і обслуговувався також по офіціалу. 71 тисяча пробігу, двигун 1,6 Атмо, чотирьохциліндровий, самий звичайний. Ви такі тачки, може, десь в таксі бачили, як вони ганяють по 400, по 500 тисяч без проблем. Далі у нас вона на автоматі, звичайний гідротрансформатор шестиступенчатий, легкосплавні диски, зимова резина, два ключика, кондей, підігріви. Коротше, є абсолютно все. Пішли подивимося салон. По комплектації шкіряний руль, є отакі лаковані чорні вставочки на ручках тут і на торпеді. Далі підігрів передніх сидінь, водійський і пасажирський. Що у нас ще? Управління мультимедією справа, зліва круїз. Автосвітло, двохзонний клімат, 4 склопідйомники, Bluetooth, музичка. І у нас 4 подушки безпеки. 1, 2. І в сідушках стоять 3, 4. В стойках у них немає. Чомусь вони так не зробили. Все, в принципі, ну це я вам скажу luxury, тому що в базових комплектаціях ваш взагалі нічого нема. Механіка на веслах, добре, що кондей є. А тут клімат стоїть. Немаловажно. Задній ряд просторий, великий. Тут ще видно, що задні сідушки взагалі нові, тут ніхто не їздив. Також можна оце. Ух ти! Отак прям зложить. В принципі, холодильник плоский, тільки трошки залетить. Місця є. Два склопідйомника, ну і в принципі все. Ручка є. Сіли собі. Я думаю, хто ганяв в таксішки в Уклоні чи в Болту на 301-х, тачка практично надійна. Я просто бачив таксистів, у яких горіла вся приборка, пробіга 450, і він їздить. Ще й на 1,2 на трьохциліндровому, отак, коротше. Ну тут 1,6 стоїть, понадійніше. Багажник дуже великий. Ну, чуть менше, ніж в Камрі, звісно, 50, але великий. Тут у нас що? Повноцінна запаска, ключики, домкрати, все. Є, до речі, отака luxury штука. Пішли покажу, що це таке. Це, якщо вам взимку треба, щоб швидше тачка прогрівалась, коротше, вона отак ставиться і воздухозабор менший трошки і швидше прогрівається. Я в газелі таке, до речі, бачу. Класна штука. І саме головне, ціна за даний автомобіль: один власник, офіційна, вся обслужена і, головне, надійний. 11 500. Кому цікаво, приїжджайте, він вас чекає.